Кремль холоднокровно очікує референдуму в Криму та приєднання українського півострова до Росії. Ані застереження, ані санкції на Путіна, судячи з усього, вже не діють. Це програма «Геофактор». Сьогодні також з такими темами. Майдан як джерело натхнення. Митці не залишаються осторонь. Кремнієва долина у Лондоні. Ельдорадо для комп'ютерних геніїв. Крути педалі. У Німеччині велосипед обігнав автомобіль. Війна є продовженням політики лише іншими засобами. Це теза видатного пруського генерала та стратега Карла фон Клаузевіца нині дедалі частіше згадується в контексті подій у Криму. Схоже, міжнародний дипломатичний та політичний арсенал з розв'язання кризи на півострові уже вичерпано. Сторони демонстративно виграють військовими м'язами. США відряджають до Польщі свої винищувачі, а НАТО – свої розвідувальні літаки для моніторингу кордонів з Україною. Тим часом у Криму російські війська захоплюють нові нові об'єкти. Дипломатія виглядає інакше. Провідні світові країни, ЄС, НАТО, Велика Сімка, схоже, більше не мають впливу на курс Росії. У повітрі зависла напруга, насамперед у Криму.
Озброєні особи без розпізнавальних знаків, які вже 2 тижні блокують шляхи, аеропорти та українські військові частини в Криму, російські військові. Такого висновку зрештою дійшли і спостерігачі місії ОБСЄ після кількох безуспішних спроб потрапити на півострів.
How legal is a referendum or a plebiscite taking into a situation where you have a strong military presence?
Наскільки легальним може бути референдум чи народне волевиявлення в умовах сильного військового тиску? Ми не впевнені, що люди зможуть вільно висловити своє бажання.
And we are not sure that people can, in a free way, express their will.
А саме в таких умовах кримчани мають зробити свій вибір: під пильним наглядом військових проголосувати за статус Криму як частини України або ж підтримати воз'єднання Криму з Росією. У той час, як проросійськи налаштовані жителі півострова вітають приєднання до Росії, етнічні українці та кримські татари відчувають страх за своє майбутнє.
Я за те, щоб Крим був з Україною. Я не хочу йти в бандитську Росію.
Глави держав та урядів країн Євросоюзу, Європарламент і Єврокомісія, а також США вже заявили, що референдум, оголошений у Криму, порушує норми міжнародного та українського права.
We're all clear that
Усім нам зрозуміло, що референдум у Криму є нелегальним, неправомірним і не буде визнаний міжнародною спільнотою.
by the international community.
Як саме міжнародна спільнота збирається впливати на Кремль, стане відомо найближчими днями. Велика сімка погрожує подальшими санкціями у разі приєднання Криму. Економічні санкції, можливо, чи не єдиний засіб, який зможе зупинити Путіна, вважають оглядачі.
Про правові аспекти кримського референдуму та анексії півострова Росією я розмовлятиму з одним з провідних у Німеччині експертів з конституційного права східноєвропейських країн професором Отто Лухтергантом. Він з нами на зв'язку з Гамбурга. Пане Лухтерганте, згідно з міжнародним правом, чи можливо відокремлення Криму від України?
Nein, sie ist nicht möglich und nicht zulässig. Man muss zunächst einmal darauf hinweisen, ich glaube, das ist wichtig, dass nach dem ukrainischen Verfassungs- und Staatsrecht die Autonome Republik Krim kein Austrittsrecht hat.
Ні, це неможливо і неприпустимо. Слід зауважити, гадаю, це важливо, що згідно з українським конституційним та державним правом Крим не має права виходити зі складу України.
Die Krim ist zwar eine Republik oder sie heißt so, aber sie ist kein Staat, sie ist nur eine hochgestufte kommunale oder regionale Selbstverwaltungskörperschaft.
Крим хоч і називається республікою, але не є суверенною державою. Це лише свого роду комунальне або регіональне самоуправління на високому рівні.
Nach internationalem Recht, also nach Völkerrecht, hat die Autonome Republik Krim in gar keiner Weise ein Recht auf Abspaltung oder Sezession.
Згідно з міжнародним правом, Автономна Республіка Крим не має жодних правових підстав для відокремлення.
Es ist sowieso im Völkerrecht so, dass nationale ethnische Minderheiten nur unter ganz engen Voraussetzungen überhaupt ein Recht auf Sezession haben.
І взагалі, міжнародне право передбачає таку можливість для національно-етнічних меншин лише за дуже виняткових умов.
Und es setzt voraus, dass diese Minderheit nicht nur diskriminiert wird, sondern sie verfolgt wird, dass sie Menschenrechtsverbrechen ausgesetzt wird, bis hin zum Genozid.
Йдеться не лише про дискримінацію певної меншини, а й про її переслідування, порушення щодо неї прав людини аж до геноциду.
Unter solchen Voraussetzungen ist es einer nationalen ethnischen Minderheit, die kompakt in einem bestimmten Territorium eines fremden Staates lebt, nicht zuzumuten, in diesem Staat dauerhaft zu verbleiben und kann dann also das Sezessionsrecht beanspruchen.
За таких умов етнічна меншина, яка компактно проживає на території однієї держави, не повинна залишатися у складі цієї держави і може скористатися правом сецесії, тобто відокремлення, але добитися цього доволі складно.
Es ist immer noch schwierig, das dann auch durchzusetzen.
А наскільки легітимне з точки зору права ймовірне приєднання Криму до Росії?
Auch dieses ist unzulässig. Russland verstößt mit einem solchen Schritt oder würde mit einem solchen Schritt gegen das Völkerrecht verstoßen, insbesondere gegen die territoriale Souveränität der Republik der Ukraine und gegen verstoßen gegen das Prinzip der Unverletzlichkeit der Grenzen und der territorialen Integrität der Ukraine.
Це також неприпустимо. Таким кроком Росія порушує чи порушила б міжнародне право, особливо щодо територіального суверенітету України та принципу недоторканності кордонів і територіальної цілісності України.
Russland würde <clears throat> damit gegen einen entscheidenden Grundsatz der Satzung der Vereinten Nationen verstoßen und im Übrigen auch, und das ist wenig bekannt, gegen die eigene Verfassung, denn diese völkerrechtlichen Prinzipien, die auch noch in speziellen Verträgen mit der Ukraine festgelegt sind, ich verweise auf das Stationierungsabkommen zur Schwarzmeerflotte vom 28.
Таким чином, Росія порушила б основоположну засаду Статуту Організації Об'єднаних Націй і, до речі, також власну Конституцію. Адже ці принципи міжнародного права, які закріплені ще й у спеціальних угодах з Україною, зокрема в домовленостях про розміщення російського Чорноморського флоту від 28 травня 1997 року, а також у Будапештському меморандумі, підтверджують ці основні засади міжнародного права.
Mai 1997, aber auch auf das Memorandum von der Budapest von 1994, die bestätigen diese tragenden Grundsätze des Völkerrechts und die Verfassung Russlands in Artikel 15 Absatz 4 verpflichtet die Staatsorgane, insbesondere das Parlament, aber auch den Präsidenten Russlands, diese völkerrechtlichen Prinzipien einzuhalten.
А Конституція Росії у 4 абзаці статті 15 зобов'язує державні органи, зокрема парламент та президента Росії, дотримуватися цих принципів міжнародного права.
Росія виправдовує своє військове втручання в Криму, проводячи паралелі з Косовим, коли у збройний конфлікт цієї провінції з Сербією втрутився Захід. Чи доречне таке порівняння?
Diese beiden Fälle sind überhaupt nicht vergleichbar, und zwar deswegen nicht, weil 1998 insbesondere aber auch schon vorher in Kosovo das stattfand gegenüber den Kosovaren, gegenüber der autonomen Provinz Kosovo, was man als Vorbereitung eines Genozids oder als Beginn eines Genozids einstufen muss.
Ці два випадки у жодному разі не можна порівнювати. 1998 року і навіть ще раніше у Косові по відношенню до косоварів відбувалося те, що можна вважати підготовкою до геноциду чи вже його початком. Рада безпеки ООН восени 1998 року двома резолюціями засвідчила, що понад 300 тисяч косоварів були вигнані з місць проживання, що мали місце етнічні чистки, що мешканці провінції зазнавали найважчих порушень прав людини.
Der Weltsicherheitsrat hat im Herbst 1998 festgestellt, in zwei Resolutionen, dass hier über 300.000 Kosovaren vertrieben wurden, dass ethnische Säuberungen stattfanden, dass überhaupt Kosovaren schwersten Menschenrechtsverletzungen unterworfen wurden. Alle diese Voraussetzungen liegen im Falle der Krim überhaupt nicht vor.
ООН визнала порушення миру згідно зі статтею 39 Статуту ООН.
Im Gegenteil, die russische Bevölkerung, überwiegend ja russische Bevölkerung auf der Krim und die russischsprachige Bevölkerung ist in gar keiner Weise irgendwie gefährdet gewesen.
Однак у випадку з Кримом такі передумови цілковито відсутні. Навпаки, для переважно російського та російськомовного населення Криму не було жодної небезпеки.
Im Gegenteil, durch die Autonomie dieser Republik Krim waren die russischsprachigen Bewohner der Krim, die auch Bürger der Ukraine dieses Teils des Staates, privilegiert.
Завдяки автономному статусу Республіки Крим російськомовне населення півострова було навіть привілейоване і додатково захищене присутністю російського Чорноморського флоту.
Und sie waren besonders gesichert auch durch die Existenz und die Anwesenheit der Schwarzmeerflotte.
Дякую, пане Лухтерганте. Нагадаю, свою правову оцінку подій у Криму озвучив один з провідних німецьких експертів у галузі міжнародного права професор Ото Лухтергант. За його словами, те, що відбувається в Криму, порушує абсолютно всі міжнародні угоди. Після короткої паузи ми продовжимо українську тематику. Залишайтеся з нами. Революційні перетворення споконвіків надихали митців на нові творчі злети. Так і з Майданом. Готуються антології віршів, які народилися на Майдані, народжуються п'єси та романи, знімаються документальні фільми та відеокліпи. Майданівські шоломи, шини та бруківка стають предметами виставок та інсталяцій. Вулиці українських міст рясніють графіті на тему Майдану, а дехто навіть витатуйовує на тілі майданівські мотиви. Тема українських протестів нині присутня і на мистецькій сцені в Європі. Заходів, інспірованих тими подіями, багато. На одному з них побувала моя колега Марія Рютінгер.
Співачка Мар'яна Садовська та письменниця Наталка Сняданко у програмі «Україна зараз». Вечір українських мисткинь у Кельні. Програму вони підготували спеціально до Лейпцизького книжкового ярмарку, який проходить з 13 по 16 березня. Український фольклор у новій інтерпретації Садовської та уривки з роману Сняданко «Фрау Мюллер не налаштована платити більше». Україна – топ-тема німецьких ЗМІ протягом останніх місяців. Тож і увага до мистецького заходу, присвяченого Україні, більша, ніж коли-небудь. Німцям цікаво, як митці переробляють революційні події у своїй творчості, але поки Сняданко не готова писати про це.
Я не маю, чесно кажучи, досвіду таких масових травм і того, як з цим треба працювати. І, напевно, ніхто не має. Тобто ми проходимо якийсь такий певний експеримент. Ну і тут вже якось тяжко сказати, як це буде. Це серйозне випробування, я думаю.
Українська співачка Мар'яна Садовська живе в Німеччині. У грудні вона мала кілька концертів в Україні. Перебуваючи у Києві, просто не могла не прийти на Майдан і не заспівати для багатотисячної публіки.
Бути на Майдані, співати на Майдані, виступити на Майдані для мене це бути, стояти, бути краплинкою. Це ще одна форма, як можна служити тій справі. Через пісню передати ці трошки сили, трошки впевненості, трошки віри, трошки просто радості.
Беручи за основу українські народні пісні, Садовська поєднує їх із авангардним співом. У свою нову композицію, яку написала відразу після свого виступу на Майдані, вплела наче мереживу молитву.
Отче наш, іже єси на небесі. Моя відповідь на ці події – це є, з одного боку, ствердження життя через гімн, через пісня «Древо», яка також є для мене гімном, і молитва про життя, молитва за збереження.
Український драматург Павло Ар'є, котрий мешкає в Кельні та Берліні, також був на Майдані. У грудні минулого року він зібрав пожертви у соціальних мережах. На ці кошти купив покривала та тепле взуття та поїхав до Києва. Сьогодні в Кельні Павло зустрічається зі своїм давнім другом. Головна тема їхніх розмов останнім часом – події в Україні та творчі плани драматурга.
І те, що на Майдані відбулося зі мною, з моїми спостереженнями, в мене виникло взагалі мільйон якихось ідей, взагалі цілий навіть роман такий в голові. Приходять такі crazy <laughs> ідеї. І в мене абсолютно виникла от зараз така потреба це висловити.
Письменниця Наталка Сняданко поки до цього не готова. Ще надто свіжі та болючі спогади про криваві події на Майдані. А надихають авторку найбільше прості люди, учасники протестів.
Люди активізуються і починають щось робити. Навіть не тільки люди, які завжди були активні, ну там, скажімо, літератори чи там інші митці, а просто звичайні люди, яким раптом стають цікаві речі, які досі, ну так, не особливо їх цікавили, чи які вважалися зайвими. І це така особлива форма креативності, яка мені страшенно подобається. Мені це навіть цікавіше спостерігати, ніж робити щось. Тобто це така зовсім інша роль, така роль спостерігача.
Дуже цікава для мене.
Можливо, така революційна креативність українського народу стане джерелом натхнення для багатьох українських митців.
До іншої теми. У німецькому Ганновері цього тижня відбувся найбільший у світі комп'ютерний ярмарок «Цебіт». Головний гість Великобританія, друга за величиною економіка Європи, презентувала себе вельми амбітно. Адже Лондон останніми роками перетворився на найбільший у світі майданчик для стартапів у галузі комп'ютерних технологій. Нині тут працюють півмільйона IT-спеціалістів. Британська столиця пропонує амбітним початківцям, по суті, тепличні умови для зрощування власного бізнесу.
Навіть кавоварку тут вмикають за допомогою планшета, адже це Level 39, кузня стартапів, на 39-му поверсі хмарочоса у Кеннері Уорф, діловому кварталі Лондона. Тут свої ідеї втілюють у життя молоді розробники інноваційних проєктів. Аластер Паттерсон – один з них. Бізнес-ідея для стартапа виникла у нього 2 роки тому. Сьогодні під керівництвом Паттерсона працюють уже 15 осіб. Невеличка фірма спеціалізується на кібербезпеці.
We recently found several thousand documents belonging to one of the banks, including there was the security design of the ATM specification.
Зовсім нещодавно ми виявили в інтернеті тисячі банківських документів для внутрішнього користування. Серед них були, наприклад, конфіденційні дані про систему безпеки банкоматів.
In a separate incident, just 1 month ago, we found blueprints for the new offices of one of the banks that we work with.
У ще одному випадку ми виявили в мережі плани будівництва банківських філіалів. Це, власне, ті проблеми, які ми виявляємо та усуваємо.
So these are very serious issues and they need to be tracked and fixed.
Для таких молодих підприємців, як Паттерсон, Кеннері Уорф – ідеальне місце. Найбільш високотехнологічний діловий квартал у Європі уже прозвали Британською Кремнієвою долиною. Молодь з усієї Європи їде сюди зі своїми ідеями. На площі у кілька квадратних кілометрів знайшлося місце для майже 2000 інтернет-компаній. 140 тисяч працівників розробляють тут нові комп'ютерні додатки та ігри. Уряд Великобританії уже давно усвідомив, наскільки важливі для економіки венчурні інвестиції. Офіційний Лондон допомагає стартапам.
The government has been listening to the community in the last few years and actually adjusted policy and made taxation changes to improve the lives of entrepreneurs across the UK.
Уряд країни в останні роки приділяв багато уваги інноваційній галузі. Для того, щоб поліпшити стартапам життя, було внесено зміни в систему оподаткування. Є спеціальна інвестиційна програма. Вона передбачає значні податкові пільги для молодих підприємців, а також полегшує процес прийому на роботу іноземців, зокрема і громадян країн, що не є членами Євросоюзу.
Things like the Seed Enterprise Investment Scheme, which is the most favourable tax break in the world, have been implemented. Entrepreneurs Visa, which means entrepreneurs from outside the European Union can come here and set up their businesses.
У виграші від цього компанія «Адзуна». Ще 2 роки тому її співзасновник, програміст Ендрю Хантер, працював із дому.
About these insights down here. They're doing a bit more data on the homepage, which we've been mapping at the moment.
Сьогодні пошуковою системою вакансій «Адзуна» щомісяця користуються 4 мільйони людей.
I don't know what you think, but I'm not sure about this search form.
Бізнес уже прибутковий.
I'm not even sure we could have done it in Silicon Valley.
Я не впевнений, що ми добилися б такого результату в Кремнієвій долині у Каліфорнії.
I think this is why London's such a great epicenter for tech and entrepreneurship at the moment.
Лондон – центр інноваційних технологій та бізнесу. Наші веб-сайти працюють в Росії, Нідерландах, Південній Африці та Канаді.
We have websites in Russia, in the Netherlands, in South Africa, in Canada.
Тут, у Лондоні, ми знайшли людей, які володіють необхідними мовами так само, як і навиками у галузі маркетингу та продажу.
We've been able to find local language speakers from all of those markets with marketing and sales skills right here in London.
Щодо кадрів, не думаю, що в якійсь іншій точці світу у нас були б такі ж ідеальні умови для старту.
So when it comes to recruiting talent for our business, this is the only place in the world where we
Бум стартапів триває. Експерти кажуть, якщо галузі вдасться зберегти темпи зростання, не виключено, що у майбутньому лондонська Кремнієва долина буде відігравати в економіці країни навіть важливішу роль, ніж британський банківський сектор.
Переможна хода, точніше їзда велосипедами в Європі, очевидна. Щільність велосипедного руху в столиці Данії, приміром, така, що на велодоріжках у години пік виникають затори. А в Лондоні для велосипедистів навіть збудовані окремі велоавтобани. Такі швидкісні велотраси нині на порядку денному і в Німеччині. У такий спосіб влада хоче спонукати громадян пересісти на велосипеди. Аби розвантажити автошляхи, у Німеччині хочуть збільшити частку велосипедного руху з нинішніх 11 до 16% у 2020 році. Це навіть прописано в окремому документі – національному велосипедно-транспортному плані. Про переваги пересувань на двоколісному коні німецькими міськими джунглями дивіться в сюжеті моєї колеги Катерини Іванової.
Німецький автопром підкорив увесь світ. Проте в самій Німеччині дедалі більшою популярністю користується екологічний транспорт – велосипеди. Останніми роками їх продається навіть більше, ніж автомобілів. Утримання автівки середнього класу з урахуванням амортизації та витрат на бензин обходиться німецькому водієві в середньому в 500 євро на місяць. Проїзний квиток громадським міським транспортом коштує близько 70 євро, а от витрати на велосипед становлять лише 15 євро на місяць. Нині в Німеччині налічується понад 70 мільйонів велосипедів. Для кожного п'ятого це основний засіб пересування.
Регулярна їзда велосипедом, кажуть лікарі, сприяє поліпшенню роботи серця і легенів, зміцнює м'язи, допомагає позбутися зайвої ваги і навіть підвищує настрій. При цьому навантаження на суглоби значно менше, ніж, приміром, під час бігу.
Тож не дивно, що страхові медичні компанії активно агітують мешканців Німеччини їздити на роботу велосипедом. Міхаель Єгер – чиновник. Шлях від його будинка до роботи – 15 кілометрів. І щодня він долає цю дистанцію велосипедом. Своїм прикладом він надихнув і багатьох підлеглих. В управлінні з'явилися велосипеди для службових поїздок, крита велостоянка і навіть душові кімнати.
Wir möchten den Kollegen natürlich auch die Möglichkeit geben, zu duschen.
У колег має бути можливість прийняти душ, адже після тривалих поїздок велосипедом, якщо не помитися, то краще на люди не з'являтися.
Denn wer weite Strecken mit dem Fahrrad fährt und nicht duscht, der ist irgendwann einsam und Publikum nicht mehr zu vermitteln.
Кому таке сподобається?
У межах акції «Велосипедом на роботу» Міхаель Єгер та його колеги наїздили протягом літа 25 тисяч кілометрів. Ідея проекту належить загальнонімецькому велосипедному клубу. Ця організація вже протягом багатьох років намагається поліпшити велосипедну інфраструктуру.
Aber es gibt У Європі є країни, де умови для велосипедистів набагато кращі, ніж у нас, наприклад, Нідерланди або Данія.
Gerade in Europa auch Länder, die sind natürlich viel, viel besser dran als wir, zum Beispiel Holland oder auch Dänemark. Die haben bessere Radwegeverbindungen, mehr Radwegeverbindungen.
Там набагато більше велодоріжок і їхня якість значно краща. Місцева влада вкладає у велосипедну інфраструктуру значно більше грошей.
Die haben Städte, die mehr in den Radverkehr investieren.
Уряд Німеччини планує до 2020 року збільшити кількість велосипедів у містах майже в півтора раза. Роль флагмана в цьому процесі готовий взяти на себе й Бонн, колишня столиця Німеччини. Але для цього місту потрібні сотні кілометрів нових велодоріг, а також тисячі нових місць для паркування велосипедів. Для місцевого бюджету це надто велике навантаження, кажуть у міському управлінні транспорту. Саме тому Бонн разом з іншими німецькими містами отримує дотації від земельного уряду, а також розраховує на допомогу з федеральної скарбниці, яку виділяють на конкурсній основі.
Es werden 70 bis 80% vom Land auch bezahlt für die meisten dieser Maßnahmen.
70-80% витрат покриває земельний бюджет. За рік ми витрачаємо близько 700-800 тисяч євро на велоінфраструктуру, в тому числі велопарковки.
Verkehr veranschlagt in den nächsten Jahren. Und da ist meistens so ein Betrag von 700.000 oder 800.000 Euro ausgewiesen.
Крім того, ми хочемо створити міську систему прокату велосипедів.
Da gehören dann aber Fahrradabstellanlagen auch dazu.
Головні велосипедисти Німеччини – студенти та пенсіонери. Останні входять до так званої групи ризику. У потоці міського транспорту вони часто почуваються невпевнено. Насамперед для них загальнонімецький велоклуб проводить курси безпечної велоїзди.
Okay, als nächstes kommt jetzt zum ersten Mal an die Pedale.
Спершу ставимо ногу на педаль.
Anfahren, in den Sattel setzen, raus im Sattel und stehen.
Рушаємо, сідаємо, підводимося, зупиняємося.
Інструктор Пауль Кройц – велофанат. Він стверджує, що велосипед – найшвидший засіб пересування в місті на дистанції до 10 кілометрів. То перевіримо. Велосипед проти автівки. Дистанція 5 кілометрів. Провести експеримент мені допоможе мій колега Євген Тейзе. Вивчили маршрут? Уперед! У центрі Бонна багато вулиць з одностороннім рухом. На велосипеди це обмеження не поширюється. Побачимо, як впорається із цим авто. Велосипедом цей шлях зайняв 16 хвилин, а автівкою – майже на 5 хвилин більше. Отже, Пауль Кройц мав рацію. Швидко, дешево, корисно. Не дивно, що велосипеди стають дедалі популярнішим видом транспорту. Автомобіль поступово перестає бути в Німеччині показником соціального статусу. На вулицях міст дедалі частіше можна побачити людей у ділових костюмах, які крутять педалі. Однак до повної відмови від автівок ще далеко. Більшість німців воліє мати обидва засоби пересування – і велосипед, і автомобіль.
Про прикрощі та радощі німецьких велосипедистів я розпитаю авторку цього сюжету Катерину Іванову. Катю, я бачу, ти завітала до нас до студії з цінним для кожного велосипедиста реквізитом, шоломом. До речі, більшість німців пересувається на велосипедах саме в них. Це є обов'язок у Німеччині?
Я також, до речі, віддаю перевагу все ж таки пересуванню велосипедом у шоломі, але це не є загальним обов'язком для дорослих велосипедистів. Хоча таке питання поставало вже неодноразово і навіть було питанням загальнонімецьких дебатів. Наприклад, минулого року, коли після ДТП один з федеральних судів Німеччини визнав провину велосипедистки, частково визнав її провину лише через те, що вона була без шолому. Але загальнонімецький велоклуб виступає проти такого загального обов'язку. По-перше, він не хоче відлякати, так би мовити, німців від їзди велосипедом, а по-друге, не хоче, щоб у людей виникало таке помилкове враження, нібито у шоломі зі мною нічого не станеться.
Катю, у твоєму сюжеті згадується про якісь спеціальні велосипедні курси для літніх людей. А як з іншими? Приміром, якби я раптом не вміла їздити на велосипеді і хотіла цьому навчитися, чи є якісь спеціальні курси і для мене?
Христино, навчать і тебе, і мене, і усіх можуть навчити. Вчать навіть дітей, до того ж, в принципі, приділяють цьому дуже велику увагу ще зі школи. Є навіть такий спеціальний фах у шкільній програмі. Спочатку перші декілька років початкової школи дітей вчать їздити та навчають правилам дорожнього руху, а потім вони складають іспити – теоретичний та практичний.
Німеччина славиться своїми автобанами. Яка ситуація з будівництвом велосипедних швидкісних трас?
Я думаю, що дуже скоро з'являться і такі велосипедні швидкісні велоавтобани. Перші з'являться в Західній Німеччині, і один з них, наприклад, сягатиме 85 кілометрів, такий величезний, але будуть і менші, наприклад, у Дюссельдорфі або Кельні. Вони будуть дуже добре оснащені і з освітленням, і з можливостями таких сервісних пунктів, де можна зупинитися, відпочити або просто підкачати колеса. Тобто це зараз розвивається.
У Німеччині, як відомо, доволі суворі правила дорожнього руху. Чи поширюється це і на велосипедистів?
Звісно, велосипедисти є такі саме учасники дорожнього руху, тому відповідають перед законом так само, як і автоводії. Наприклад, за те, що людина на велосипеді не зупинилась на червоне світло, Велосипедиста можуть оштрафувати на суму від 45 до 180 євро. Все залежить від обставин. Ну, наприклад, якщо він не було жодної аварійної ситуації, то це буде сума нижча. Але, наприклад, можна ще забути зупинитися на нерегульованому переході і не пропустити пішохода. Це також карається. За це можна сплатити близько 40 євро штрафу, а ще отримати 4 штрафні бали. Не можна також їздити на підпитку, ну це зрозуміло. Не можна катати людей, не можна розмовляти мобільним телефоном під час їзди велосипедом. Ну, звичайно, для цього треба мати спеціальне обладнання. Тож все досить суворо, бо можна навіть просто лишитися без водійських прав на водіння, на керування автомобілем.
Та, слід справді зважати, інакше їзда велосипедом може обійтися доволі дорого. Дякую, Катю. Докладнішу інформацію про життя в Німеччині, а також про те, як бачать у Європі події в Україні, читайте на сайті DW в інтернеті або на сторінці DW у Фейсбуці. А я прощаюся з вами до наступного ефіру. На все добре.